Люди звикли пояснювати все словом "випадковість". Економічна криза – випадковість, розпад сімей – випадковість, війна теж випадковість. Але коли одні й ті ж самі події повторюються знову і знову у різних країнах і в різні часи, це вже не збіг обставин, це закономірність, яка тягнеться через усе життя всього світу. Світ руйнується раптово, він розпадається послідовно. Спочатку люди відкидають істину, потім зникає страх Божий, далі розмивається совість. І лише після цього приходить те, що ми називаємо катастрофою. Війна не падає з неба, вона виростає з брехні, гордості, знищення життя. Руйнується не лише майно, руйнуються душі, мислення, здатність розрізняти добро і зло. Інформації стає дедалі більше, але розуміння не з'являється. Новини годують фактами, але не дають сенсу. Обіцяють розв'язку, та кінець не настає. Людина дивиться, слухає, але не зупиняється, не ставить запитань про причину. А причина не зовні, вона всередині. Бог прийшов, щоб дати життя з надлишком, але людина вибирає життя без нього, тому що не хоче зупинитись. І тоді закономірності працюють так само чітко, як фізичні закони. Що посієш, те й пожнеш. Через це світ і руйнується, і скільки ще випадковостей буде, скільки ще потрібно, щоб ми нарешті визнали те, що відбувається. Це наслідок нашого вибору.